Останній дзвоник пролунав у Кременчуцькому ліцеї номер чотири «Кремінь». Цей особливий день стане незабутнім моментом в житті кожного випускника, повним радості та щасливих спогадів.
Сьогодні у нас незвичайний день, він святковий. Ми завершуємо навчальний рік святом останнього дзвоника.
Для ліцею сьогоднішній день особливий ще й тому, що на базі цього навчального закладу відновили свою роботу відразу чотири кременчуцьких садочки.
Сьогодні не тільки святкують свій випуск одинадцяті класи, але і прийшли до наших стін чотири навчальних, дошкільних навчальних заклади.
Такі свята у минулому для нас не були настільки цінними, як зараз, і всі розуміють чому. Кожен усвідомлює, завдяки кому сьогодні ми маємо змогу давати останній дзвоник у школах. Саме тому учні ліцею номер чотири вирішили віддячити військовим Збройних сил України, зібрали кошти і придбали два тепловізори.
Ми передаємо наш один із комплектів спецпідрозділу Сил спеціальних операцій. Дмитро, дякуємо вам, що ви до нас прийшли. Прийміть, будь ласка, для вас. І дякуємо, і дякуємо вам, що ви нам дозволили долучитись до перемоги спільної. Добре, дякую вам.
Ми домовилися з батьками, щоб ніяких дарунків не було, але вони вирішили подарувати тепловізори нашим захисникам. І сьогодні мали змогу передати нашим Збройним силам такий невеличкий вклад у нашу перемогу.
Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.